Хочеш змін у майбутньому – стань такою зміною вже сьогодні, декларують представники нової політичної партії «ВОЛЯ». Молоді, активні і з незаплямованою репутацією люди з усієї України, здебільшого активісти Майдану, автомайданівці, представники самооборони, підприємці. дев'яносто відсотків із них ніколи не були у політиці, допоки не зрозуміли, що відповідальність за долю країни потрібно брати на себе. Вони вимагають люстрації, володіють механізмом руйнування корупційних схем, мають бажання, енергію, волю змінити нашу державу. Саме на цьому акцентували представники партії «ВОЛЯ» на зустрічі з громадою в місті Калуші. Один із її лідерів, бо у цій політичній силі немає єдиного лідера, народний депутат України Юрій Дерев'янко, в прямому переносному значенні цього слова є людиною волі у парламенті, виокремлює першочергові завдання, що мають на меті сьогодні.
В першу чергу ми зараз відстоюємо інтереси наших громад. Ми говоримо про децентралізацію всі, але забули про те, що разом з правами треба громадам передати фінанси і ресурси. Тому ми зареєстрували, розробили і зареєстрували низку законопроєктів, які передбачають саме передачу повноважень на місця щодо розпорядження землями. Другий – це антиолігархічний пакет законів, так званий. Ми вважаємо, що де монополізація, де олігархізація і повернення влади на місця, тобто здійснення реальної децентралізації, це ті першочергові кроки, які зараз суспільство потребує.
Боротьба за проведення люстрації у нашій країні, оновлення державного апарату, щоб громади зуміли залишити прибутки від пріоритетних ресурсів на місцях, подолання корупції, перелічує окремі пункти діяльності партії «ВОЛЯ» член Ради Ольга Галабала. А ще ми проводимо своєрідні навчальні курси для партійців. Програма навчання діятиме два місяці з квітня до червня. Опісля влітку продовжиться в організованих таборах, резюмує Ольга Галабала.
Ми зараз починаємо навчання по Івано-Франківщині і по інших областях, навчання команд, які будуть йти і просити в людей довіри, представляти їх в місцевих органах влади. Ми хочемо цих людей навчити не просто йти туди і просиджувати, чи так як зараз люди, напевно, мають знати тільки, як це все роздерибанити чи вирішити, а не як розвивати свої міста. Ми людей будемо вчити, як розвивати свої міста, як розвивати свої села, як так зробити, щоб ті ресурси невеличкі, які є в громаді, вони давали максимально прибутку, як зробити все прозорим, як провести інвентаризацію землі, як зробити прозорим бюджет, тобто як так робити, щоб дійсно наші громади рухалися в правильному напрямку.
Активіст партії «ВОЛЯ», її координатор на Калущині Михайло Якимчук, відповідаючи на запитання журналістів, виокремлює головні напрямки діяльності політсили, зокрема у місті і районі.
Основним нашим таким видом діяльності, крім політичного виду діяльності, є волонтерська робота, а саме відправка гуманітарних допомог на схід хлопцям, реабілітаційна допомога хлопців, які приїжджають з війни, з полону виходять і тому подібного. От. Також нашим одним таким з досягненням є ще не звільнення, але практично вже є звільнення Начальника відділу освіти районної державної адміністрації Наталії Савчук.
Незважаючи на те, що представників громади на зустрічі було небагато, із активістами політичної сили «Воля» у них тривав доволі жвавий конструктивний діалог. Калушани отримали змістовні відповіді на актуальні запитання.